За тиждень-другий цю бульбу, а ще моркву, буряк, капусту можна буде купити на ринку у пакунках із відповідною емблемою. Її розробили, щоб покупці знали, як відрізнити місцеву продукцію від привезеної. Бо вона, наголошують фермери та чиновники, якісніша. Поля хімію практично не підживлюють.
Трошки буде мікроелементи будуть даватися. Це значить, ну, такі кристалони вони там називаються, потім гумісол. От, бо я до цього часу е, реалізовував свої овочі на лікарні, дитячі садочки, на школи, то там не, не повинно бути нітратів.
Із цієї осені за просування овочевого набору від місцевих фермерів дбає спеціально найманий продавець.
Покупці – це заклади бюджету, покупці – це різного роду сітки комерційні. Тобто ті самі супермаркети, ті самі магазини більш дрібного пошиву.
У перспективі місцеві овочі та фрукти під брендом «Волинський екологічний продукт» на полицях з'являться у вигляді джемів та салатів, навіть за кордоном, але за умови, що фермери не тільки вирощуватимуть їх, а й спільно подбають про переробку.
Ланцюжок продукції від вирощування до е, полок на магазинах збільшувати, додавати елементи переробки, навіть мінімальної, там, сортування, чищення, сушка, фасування, але навіть і глибшої. Якщо хтось вирощує молоко, виготовляє, то необхідно його переробляти, щоб вже маслом, сиром воно постачалося.
Ідеєю продавати квашену капусту зацікавилася дружина фермера, але каже, треба вкласти не одну тисячу гривень у цех, а от домовитися із іншими господарствами, щоб спільно постачати у супермаркети зелень, думає, буде простіше, але вже із наступного року.
Треба думати буде і десь шукати місце таке, щоб були теплиці, опалювати і його сіять.
Поки фермери обдумують будівництво власних сховищ та цехів по переробці, їхній менеджер планує виграти тендер на постачання овочів у заклади освіти. Ціну обіцяє дешевшу, ніж у перекупників, а продукти якісні. Тетяна Коваль, Артем Лаговський, Володимир Захаров. Новини Рівного.